ГУР назвав дату, коли РФ оголосять про перемогу. Марк Рубіо переконує європейців, що капітуляції не буде. Тим часом США та Росія вже кілька місяців таємно ведуть перемови. Підготовку терактів зірвало СБУ. В Україні можуть заборонити російську музику. Вчитель побив учня у рівненській школі. Трамп жорстко потролив сина Маска. Та новий коронавірус шириться планетою. Спойлер, знову з Китаю і знову у всьому звинувачують кажанів. Це новини сьогодні. Мене звати Єва Ніколашвілі. Добрий день. РФ вже готується святкувати. Російські пропагандисти збираються оголосити про начебто перемогу у війні на третю річницю повномасштабного вторгнення, тобто 24 лютого. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Не забудуть на болотах і про НАТО, тобто, що і альянс Росія перемогла. Як саме це буде виглядати, поки уявити важко. Також російські пропагандисти вмикають свій рупор, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. В ГУР попереджають про інформаційні атаки. Серед ключових наративів – Захід зрадив Україну. Думка європейців і українців не хвилює ані Москву, ані Вашингтон. США і Росія про все домовилися за спиною України. Українська влада нелегітимна. Українська армія програє на фронті. Корупціонери в Україні крадуть мільярди доларів американської допомоги. Але не тільки зневіру чи сумніви хочуть поселити росіяни в душах українців. Серед їх планів і заклик до так званих рішучих дій. Глава Центру протидії дезінформації Коваленко підтверджує слова ГУР про інформаційні операції Росії. Він зазначає, що країна-терористка працюватиме над темою розколу суспільства. Так, ФСБ, зокрема, вербує виконавців диверсій в Україні. ГРУ РФ займається інформаційно-психологічними операціями. А служба зовнішньої розвідки під керівництвом Наришкіна зосереджена на дипломатичній пропаганді. Серед завдань також вербування окремих політиків, поширення брехні про теракти, українців-терористів і розподіл України. Тож, користуючись нагодою, ми вас також закликаємо бути обачними. Пам'ятати, що росіяни інформаційно намагаються дестабілізувати ситуацію в країні. Не забувати про інформаційну гігієну і ставитися до будь-якої інформації із холодним розумом. До речі, стосовно інформаційної гігієни. У США, здається, із цим проблеми. Чи то краще сказати, у Трампа. Як наслідок, помилки президента доводиться виправляти його соратникам. Наприклад, держсекретарю США Марку Рубіо. За інформацією The New York Times, Рубіо довелося телефонувати європейцям, щоб їх заспокоїти після зустрічі в Ер-Ріаді.
Держсекретар розмовляв, зокрема, з посадовцями з Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії та намагався переконати їх, що зустріч в Саудівській Аравії не є різким відходом від американської політики, як багато хто побоювався. Також запевняв, що США не скасує санкції проти РФ, хоча не виключив обмежене послаблення деяких заходів. І переконував, що адміністрація Трампа не планує нав'язувати Україні та Європі умови будь-яких двосторонніх угод з Росією. Утім, все може бути в рази складніше. Політичний аналітик Олександр Кочетков вважає, що американський президент може виправдовувати Путіна не просто так. В цьому є практичний сенс. Наприклад, виправдовуючи російського вбивцю, президент США авансом виправдовує і себе, якщо йому, наприклад, все-таки захочеться анексувати Гренландію. Щось з області фантастики, але від нинішнього очільника Білого дому можна чекати що завгодно. Як доказ того, нові висловлювання Трампа про Канаду. Від ідей її окупувати він так і не відмовився. А тому знову заговорив про її приєднання і додав, що йому подобається канадський гімн, тому вони можуть його залишити для 51-го штату. Представники США та Росії в Саудівській Аравії зустрілися не вперше. Виявляється, були ще й таємні перемови. Кілька місяців поспіль російські та американські представники вели діалоги під грифом «цілком секретно». А остання зустріч нібито відбулася минулого тижня у Швейцарії. Принаймні про це повідомляє Reuters. Детальніше про зустрічі США та Росії розкаже моя колега.
Якщо зустріч представників США і РФ у Саудівській Аравії була відомою на загал, то були й інші таємні переговори про Україну без України. Наприклад, кілька таких зустрічей протягом останніх місяців, у тому числі минулого тижня, були в Швейцарії. Про це пишуть іноземні ЗМІ з посиланням на одразу три обізнані джерела. Але тепер ці перемовини втратили актуальність, так як встановлений офіційний американсько-російський діалог. І те, до чого він прийшов, підтримує тепер і Китай. Глава МЗС Китаю Ван Ї заявив, що Пекін підтримує нещодавний консенсус, досягнутий між США і Росією щодо припинення війни в Україні. Водночас сказав, що країни повинні поважати суверенітет і територіальну цілісність один одного, а також шлях розвитку і соціальну систему, самостійно обрані кожною країною. А Китай готовий відіграти конструктивну роль у мирних переговорах. А ось Зеленський може врятувати свої відносини з Трампом та США тільки якщо підпише запропоновану угоду про корисні копалини. Американська адміністрація надала новий покращений варіант документу, який вже враховує дещо, що просили у Києві. Зокрема, занепокоєння викликали статті про те, що документ підпадає під юрисдикцію суду Нью-Йорка. І американська сторона натякає, що непідписання є головною причиною критики Трампа щодо президента України, а ніякий поворот у сторону РФ.
Тепер досягнення угоди виглядає більш імовірним.
Келлог тут третій день. Зрозуміло, що чекає відповідь від Зеленського, чекає, щоб той погодився на всі ці історії. Спростили угоду, вона вже не така жорстка, просіла мінімум в половину там уже це все. Скажімо так, понизили, передали Трампу. Тут ще Келлог жде від Зеленського ще кілька там галочок і погоджень, але бачимо, що несеться. І те, що Зеленський повинен бути евакуйований в Францію, типу, втікай з країни, чи там ось ці фейкові заяви, типу, від Берена Трампа, що Зеленський скоро буде заарештований. Ну от потім каже, та ні-ні-ні, це не його аккаунт, це фейковий аккаунт, але ж, типу, є така історія.
Американська адміністрація розглядає угоду про корисні копалини як спосіб зв'язати США та Україну, але більшість майбутніх гарантій безпеки України буде з боку Європи. За даними джерел Bloomberg, завершити роботу над угодою про надра США та Україна планують вже цього тижня.
Бельгія до кінця року відклала передачу Україні 30 літаків F-16. Причина, як то вже банально не звучить, США. Ні, американці цього разу нічого не блокують, а просто затримують постачання до Бельгії нового озброєння, а саме винищувачів нового покоління F-35. А тому віддати старі літаки, не отримавши взамін нові, поки неможливо. Черговий скандал в школі і чергове розпускання рук від вчителів. Цього разу неприємний інцидент стався у Рівному. В мережі з'явилося відео, де вчитель кричить на учнів, бо, схоже, ті не слухали його під час уроку. Але криками все не обмежилося. Далі розлючений вчитель дав дитині запотиличника. Пам'ятаєте, ми говорили про інформаційні операції з боку країни-терористки. Так ось це не жарти, бо росіяни давно розпустили свої тенета і постійно шукають виконавців для своїх диверсій. Чергових зловмисників, найнятих Росією, викрито на Київщині. За даними правоохоронців, у лютому цього року 27-річні мешканці одного із сіл Обухівського району Київської області вирішили підзаробити грошенят і виконати спецзавдання для країни-терористки. Зловмисникам, чоловіку і жінці, наказали виготовити вибухову речовину та вчинити теракт. Місцем підриву мала стати адмінбудівля на Київщині. За це їм росіяни обіцяли близько 5 тисяч доларів. Але тепер їм не бачити ані грошей, ані свободи. Письменник Стівен Кінг повернувся у соцмережу X, колишній Твіттер. Він запитав, чи сумували за ним, а вже за кілька хвилин стала зрозуміла причина камбеку. Кінг вирішив дати оцінку діям американського президента Трампа та Ілона Маска. Наступним повідомленням він написав, цитата, «Просто хотів сказати, що Трамп – зрадник, гавнюк, який любить Путіна». Кінець цитати. А ще додав, що це подвійно стосується Маска.
Не знаю, як американці, а от українці тепер точно раді поверненню Стінга у соцмережу. А от сам Маск лише підливає масло в вогонь і, схоже, так просить, щоб Кінг ще про нього щось написав. Одіозний мільярдер раптом заявив, що він став мемом і що він просто живе мемом. В мене є багато саркастичних коментарів на цю заяву, але залишу це вам. Напишіть свою думку в коментарях, ким насправді став Маск. А ще не забудьте поставити лайк цьому відео і обов'язково підписуйтесь на канал, у нас цікаво. А от хто дійсно став мемом, то це син Маска, милим мемом. Нещодавно соцмережі вибухнули відео, де маленький син Ілона Маска, засумувавши від серйозності ситуації, вирішив побешкетувати. Тепер же виявилося, що Дональд Трамп вирішив відправити відомий стіл Resolute Desk на ремонт, а пізніше і зовсім заявив про його заміну на інший. У Білому домі зі свого боку переконують, що Resolute Desk прибрали тимчасово, але співпадіння досить цікаве. Чи все ж не співпадіння? Маск через твою дитину з американського бюджету марно витратили гроші на новий стіл. Задумайся над цим і припини його фінансувати. Російська музика знову повертається у українські чарти. І в цьому, власне, вина самих українців. Пісні Моргенштерна потрапили до топ-10 українського чарту. І це не одна пісня. Він зайняв увесь п'єдестал пошани. Погодьтесь, це не зовсім нормально на третьому році тільки повномасштабної війни. Як наслідок, небайдужі до ситуації українці ініціювали петицію щодо заборони російської музики. Вона зібрала вже більше 28 тисяч голосів із 25 тисяч потрібних. Тепер рішення має вже ухвалити уряд. Наостанок не зовсім приємна новина. Світу загрожує новий коронавірус. І, звісно ж, знайшли його у Китаї, у кажанів. Так, не жарт, прямо дежавю якесь. Він дуже заразний і начебто може інфікувати людей безпосередньо чи через проміжні носії. Вірус викликає близькосхідний респіраторний синдром із сильним кашлем та ускладненням у вигляді пневмонії, як це було і при COVID-19. Що дійсно смішно, так це те, що у новому дослідженні брали участь співробітники того самого Уханського інституту вірусології. Хоча ні, вже не смішно. За інформацією вірусологів, ризику спалаху нової корони немає. Але минулого разу все починалося десь так само. Коротше, тримаємо хвіст пістолетом. Все буде добре. Я тим часом прощаюсь з вами. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал. У нас найактуальніші новини. Ну і не забудьте поставити лайк цьому відео. Для нас це дуже важливо.